Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
І дійсно, друзі, спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Мене звуть Юля Петрова. Я сподіваюся, що ви не страждаєте на параскавидекадріофобію. Це якраз про тих, хто боїться п'ятниці тринадцятого. Ну, про що будемо говорити впродовж цієї ефірної години? Щойно ви чули в новинах, у полоні бойовиків Хамас можуть перебувати українці. Попереджає про це посол України в Ізраїлі. Росія вдарила по Покровську двома іскандерами, зазначають у Міністерстві внутрішніх справ. А Херсон у ці хвилини, на жаль, перебуває під ворожим обстрілом. В центрі міста чути вибухи, кажуть у місцевій адміністрації. Попереджають людей, просять всіх перебувати в укриттях. Будемо про це говорити впродовж всі, всієї, і не тільки моєї, моєї ефірної години. Ну, а розпочну я із виборів у Польщі. Нагадаю, відбуватимуться вони у неділю, п'ятнадцятого жовтня. Обиратимуть поляки парламент. Він в країні двохпалатний. Верхня палата – Сенат, нижня – Сейм. Головна боротьба розгортається між правлячою політсилою «Право і справедливість» Ярослава Качинського і широкою коаліцією опозиційних сил на чолі із Дональдом Туском. Усі подробиці дізнаємося просто зараз. І на прямий зв'язок зі студією виходить Аліна Макарчук, керівниця польсько-українського порталу Україна точка пе ел, журналістка телеканалу Ті Ві Ен двадцять чотири та Super Express. Аліно, добрий день, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Польські медіа називають нинішні вибори найважливішими із тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Поясніть, будь ласка, чому так?
Вісім років в Польщі у владі партія, яка взагалі не вважається демократичною, можна сказати так, про це вказують і екзитполи. Після вісьми років права і справедливості поляки хочуть цій партії подякувати. Останні опитування показують, що ПіС не зможе самостійно створити новий уряд. Побачимо п'ятнадцятого жовтня, чи так буде, але якщо ми придивимось уважніше цим опитуванням, то до Сейму, а це найголовніший орган влади у Польщі, входять п'ять партій. ПіС, правляча партія «Право і, Право і справедливість», яка править Польщею, керує найважливішими процесами вже вісім років. Коаліція обивательська, це партія Дональда Туска, найбільша опозиційна партія у Польщі, Третя дорога а, і Левіца. І ось з цих останніх опитувань групи «Кантор» в виходить, що двісті п'ятдесят мандатів, тобто двісті п'ятдесят місць в Сеймі займає об'єднана опозиція. Тобто три найголовніші опозиційні партії – Коаліція обивательська, Третя дорога і Левіца. Є ще скрайна партія «Конфедерація», з якою ПіС бореться зараз за виборців, і українці як ніхто могли це відчути, тому що Конфедерація – це партія, партія антиєврейська, антиєвропейська і антиукраїнська.
І ось в цих опитуваннях видно, що Конфедерація отримує тридцять шість місць у парламенті, це е, мало. При цьому ПіС е, за останніми опитуваннями із новіших вже не буде, тому що сьогодні опівночі у Польщі починається виборча тиша. ПіС отримує сто сімдесят три місця у Сеймі. Що це значить? Це значить, що двісті п'ятдесят місць в Сеймі займуть політики з опозиційних партій. Нагадаю, президентом Польщі далі буде ще два роки Анджей Дуда. Що це означає? Він може ветувати певні законопроекти, певні ініціативи опозиції, але опозиція матиме вплив на вето навіть президента, якщо переконає до себе ще, наприклад, депутатів з Конфедерації, чого ми виключити сьогодні не можемо. Тому що у Польщі, щоб ухилити вето президента, необхідно мати більшість в Сеймі, яка складається з двохсот сімдесяти шести голосів. Така, такої більшості в останніх опитуваннях в опозиції немає, тому опозиції буде важко. Треба буде шукати ці голоси або серед правлячої партії «Право і справедливість», або серед м, антиєвропейської, ще раз повторю, ан- антинімецької, антиєврейської і антиукраїнської, на жаль, партії е, «Конфедерація». Важливо також, мені здається, тут підкреслити, що ем, ПіС виграв в минулих виборах, при тому, що фреквенція не була надто велика, і шість мільйонів поляків насправді вибрали «Право і справедливість» з двадцяти дев'яти мільйонів поляків, які можуть голосувати. На сьогоднішній день вони бачать кілька речей. По-перше, політику ПіСу, правлячої партії, на рахунок України. Бачать інфляцію, яка в Польщі на сьогоднішній день сягає вісім відсотків, а в серпні сягала десять відсотків, і це одна з найвищих серед європейських країн інфляцій. Бачать, наскільки усі державні організації, усі інститути, які, інституції, які для поляків завжди були важливі, і я тут кажу не лише про Сейм, але й про державні підприємства, про державні телеканали чи радіостанції, як це все ем, стало пропаган-, пропагандистською тубою в руках е, правлячої партії. Якщо м, ви запитаєте мене, що для України краще, то тут, то тут е, однозначно і більшість політологів вказують на те, що вибір демократичної опозиції, яка також проєвропейська, у Польщі, тобто коаліція обивательська Дональда Туска, Третя дорога Шимона Холовні і Кошіняка Камиша, це Пе Ес Ель, одна з найстаріших демократичних партій, і Левіца, це, це напевно, той вибір, на який розраховують поляки.
Угу.
Чи вдасться, вдасться затримати ПіС, щоб він не, не залишився у Сеймі більшістю і щоб не зміг створити самостійно новий уряд? Це однозначно рішення належить до жінок, тому що от у Польщі зараз велика проблема серед жінок, як показують всі екзитполи, усі опитування, майже кожна друга полька не хоче йти на вибори.
Угу.
Ми, ми пам'ятаємо протести, які відбувалися не лише у Варшаві, а й в маленьких польських містах, де якраз таки вигравав ПіС. Завжди ПіС вигравав в маленьких містах і селах. Це той електорат, який вони а, десь підібрали, вкрали Дональду Туску, який дуже зосередився на великих містах, таких як Варшава, Краків, Вроцлав і, так, і Гданськ. А ПіС пішов по селам і ось там і зібрав ті голоси, які дозволили йому утримувати владу в Польщі протягом вісьми років. Жінки вирішать, хто, як виглядатиме Польща протягом наступних чотирьох, чотирьох років. Дуже важлива ще для українців цікава, цікавинка: двадцять тисяч, близько двадцяти тисяч українців буде голосувати в цих парламентських виборах у Польщі. То це, це, це приблизна кількість українців, яка має польське громадянство. Це важко порахувати від дев'яносто першого року, наскільки їх багато, тому що теж українці не лише в Польщі живуть, в них може бути польське громадянство, вони можуть проживати в інших країнах, вони могли повернутися в Україну. Ем, Польські служби нам не могли відповісти на це питання. Україна ПЛ питала і ем ве ес польський, і уряд міграційний. Тут вони відсилали один до одного, і скільки точно українців голосуватиме у Польщі, вони нам на це питання не відповіли. З того, що ми підрахували самі, це близько двадцяти тисяч людей. Тобто, дійсно, частина не, не дуже показова, скажімо так, для якогось політичного угрупування у Польщі, щоб змусити це угрупування чи цю партію політичну якось звернути увагу на цей, на цю, на так, на цей електорат.
Угу.
Але це, це також змінюється, на жаль, через війну. Ми зна-, ми бачимо, наскільки тут багато українців і наскільки ем, в поганому е, руслі ем, змінюється ставлення до українців через таку кампанійну риторику, яку зараз використовує правляча партія Польщі е, тут. На щастя, на щастя, поляки відділяють і обмежують уряд урядом. Дуже часто можна почути від відомих політологів і від інтелігентів в основному, що уряди урядами, політики полі, політика політикою, а люди людьми. Самі поляки як народ, що б ми не бачили в опитуваннях, і надалі являються дуже проукраїнським народом. Поляки хочуть підтримувати Україну, і гарантією цієї підтримки подальшою, безумовно, буде виграш опозиції, тобто збудування великої коаліції з трьох демократичних партій. Чому? Тому що моя подруга дуже гарно сказала, журналістка газети «Виборчої», в неї є, в нас є друзі, навіть журналісти польські, які кажуть, якщо знову виграє правляча партія, то ми переїдемо в Київ, бо, скоріш за все, Україна буде більш демократичною країною за чотири роки, ніж Польща, якщо виграє ПіС.
<laughs> Навіть так.
Правляча, правляча партія в Польщі, щоб про неї не казати, дійсно дуже ганебних багато речей для Польщі зробила. Це і сварки з Брюсселем, це і сварки з Берліном, це і сварки з Києвом, які ми, якими свідками ми стали. Це ем, привласнення Т Ф Л П. Т Ф Л П е, – це телеканал польський, який абсолютно антинімецький, антиєвропейський. Усі ЗМІ, які належать зараз людям, зв'язаним з правлячою партією «Право і справедливість», усі ЗМІ у Польщі перед виборами пишуть дуже дивні статті, на які звертають увагу польські політологи, про те, чи треба Польщі вийти з Євросоюзу. Тому, Юль, нагадаю, як ви сказали, це найважливіші для Польщі вибори від вісімдесят дев'ятого року, коли комуністів е, Польща вигнала і сформувала перший демократичний уряд. Так, це правда, тому що зараз йдеться про те, чи е, Польща залишиться в Євросоюзі, чи ні. І це не моя думка, це думка демократичної польської опозиції. А як ми бачимо, більшість поляків в усіх опитуваннях підтримує саме її. Питання, чи ці поляки підуть на вибори і яка буде фреквенція, яка буде фреквенція серед жінок. Ось це основні питання, які визначать, як виглядатиме наша сусідка, як виглядатиме Польща протягом наступних чотирьох років.
Але ж Ярослав Качинський не збирається складати руки і полишати владу разом із правом і справедливістю. Ось навіть референдум у день парламентських виборів затіяли. Я так розумію, для того, щоб свій електорат якраз привести на дільниці.
Змобілізувати.
Так, розкажіть, будь ласка, що це за референдум, що це за історія?
Референдум дуже, скажімо так, сумнівне, сумнівний. Має бути там чотири питання, на які вже, якби, там це навіть не питання, це вже тези.
Угу.
У поляків план на цей на референдум такий, щоб не голосувати. Є право відмовитися від цього голосування в референдум, і більшість моїх знайомих колег планує так зробити. Опитування показує, що більшість поляків планує так зробити. Чому? Лише тридцять вісім, тридцять вісім відсотків поляків будуть брати участь в цьому голосуванні. Невідомо, чому воно має служити. Напевно, легітимізації певних наступних кроків права і справедливості, Качинського і правлячої партії. Тому люди будуть віддавати цей бланк до голосування. Лише тридцять вісім відсотків поляків візьме участь в референдумі. Це показує, що воно не матиме демократичної, демократичної легітимації, абсолютно жодної, тому що, щоб воно стало якимось формальним документом, необхідно, щоб фреквенція на референдумі було, щоб фреквенція на референдумі була п'ятдесят відсотків.
Угу.
Тут зараз ми в опитуваннях не бачимо такої фреквенції, не бачимо бажання, скажімо так, в поляках голосувати, брати в ньому, брати в цьому участь.
І ще я хотіла вас розпитати, от насправді, як тривають останні приготування, як ведеться агітація, ви кажете, зовсім скоро вона вже має припинитися за законом. І загалом, наскільки от відчувається оце протистояння між Ярославом Качинським і Дональдом Туском?
Відчувається дуже сильно. Польща поділена, теж за справою Качинського, який звинувачував Туска в смерті його брата, нагадаю, Смоленськ, дві тисячі десятий рік.
Угу.
І ем, Туск тоді якраз був прем'єром, потім став головою Європейської ради в Брюсселі. І тут е, Качинський, звичайно, на цьому старається грати досі, але вже десь ці емоції е, і ці е, якісь такі дивні доволі аргументи не, не ем, переконують поляків. Тому е, єдиною стратегією ПіСу, яка доволі таки для українців, наприклад, погана, е, лишається, лишається таке під, е, підтримування анти, антиіммігрантських настроїв. Вони не стосуються українців, вони в першу чергу стосуються мігрантів з Африки, з Близького Сходу, але воно на українцях відображається. Ми пам'ятаємо, як в Гданську нещодавно в таксі українця ледь не побили поляки, які кричали лозунги і гасла правлячої партії і конфедерації. Ми бачили, як поліція їх затримала, на щастя, і такі випадки одразу пресікаються польськими службами. Але ці, ці всі наративи політичні, вони ведуть до нещасть. І ем, це те, про що говорить, між іншим, Дональд Туск, який, до речі, був політиком одним з небагатьох і перших, напевно, польських, які колись в Верховній Раді, я ще це пам'ятаю, про мову свою українською.
Прочитав і на пам'ять вивчив. Але е, тут не тут Туск в Т Ф Л П у всі, і всіх ЗМІ, які належать, скажімо так, чи підпорядковуються правлячій партії, ем, це просто страшна людина, яка відповідальна за Смоленськ і так далі. І от, от це вже до, побачимо п'ятнадцятого числа, наскільки багато поляків досі в це вірить. Для переважної більшості поляків це людина, яка це перша, перший поляк, який став головою Європейської комісії, це, це демократ, ліберал, людина, яка, яка добре співпрацювала з Левіцею, з минулим президентом Олександром Квашнєвським, який добре домовиться з іншими опозиційними партіями, якщо зараз війде в парламент, який може стати наступним прем'єром Польщі, якщо демократична опозиція виграє. Чула навіть таку думку, що е, якщо дійде до якихось непідрахованих голосів, які тут переважать і м, в результаті чого вийде так, що виграє знову ПіС, в Польщі може почати, можуть початися масові протести, може початися, може початися, ну це вже така скрайна, скажімо, скрайня думка, Майдан. Такі думки в серед, серед інтелектуалістів і е, політологів по демократичній стороні також є. Е, Натомість, е, звичайно, від фреквенції у виборах буде залежати те, хто буде наступним прем'єром. Дуже важко буде опозиції, навіть якщо вона війде масово в парламент і буде мати більшість, отримає більшість голосів і більшість мандатів, тобто місць в Сеймі, важко буде співпрацювати з президентом Анджеєм Дудою, тому що нагадаю, що Анджей Дуда є представником партії «Право і справедливість», правлячої партії, і м, дуже поважає думку Качинського Ярослава, тому тут це буде теж такий великий політичний цирк і театр, де в гру може входити дуже брутальна вже післявиборча риторика. Побачимо, демо, побачимо, як буде. Демократична опозиція надіється на те, що Анджей Дуда подумає про свою майбутню політичну кар'єру, тому що від того, як він зараз себе буде поводити, залежатиме те, чи він взагалі знайде собі якусь посаду, наприклад, у НАТО чи в ООН. А сьогодні на це нічого не вказує, тому що у польського президента і взагалі у польського уряду був величезний історичний шанс, коли, ем, коли вони підтримали Україну в перші тижні, місяці війни, залишитися на цій позиції і не використовувати абсолютно українського питання і українців в своїй політичній кампанії. А вони зробили інакше. Взагалі, це виглядає на величезну помилку, яка може солоно коштувати польській, польській владі, тому що в поляках є така дуже велика внутрішня підтримка для нашої боротьби. І ем, вони добре знають, що Путін не затримається. Вони добре пам'ятають слова брата-близнюка Ярослава Качинського, Леха Качинського в Грузії, який сказав, спочатку буде Грузія, потім Україна, потім Естонія і, Поль... і ми, Польща. Тому е, ці слова, е, ці слова в поляках засіли надовго, і після смерті Леха Качинського Ярослав Качинський намагався бути таким ж лідером, як його брат. Але можу сказати відверто, а я проживаю у Польщі вже десять років, у нього вийшло це зробити лише серед тридцяти відсотків поляків, тобто там шість мільйонів, які мають право голосу, які голосують на право і справедливість. Для всіх інших поляків, а це більше шістдесят відсотків, це такий, скажімо так, можна почути думку і диктатор, можна почути думку ем, людина дуже авторитарна, з дуже такими соціофобічними поглядами. Ярослав Качинський не виїжджав на Захід, він абсолютно не подорожуюча людина, він все життя просидів у Варшаві, колись він їздив ще е, на Схід, коли е, існував е, Радянський Союз. Але е, це людина, яка обгороджу-, обгороджується від людей кордонами поліції, пі-, біля його вілли на Жолібожі у центрі Варшави постійно стоїть поліція, за це платять люди, за цю охорону. Від кого він ховається, чого він боїться, та, е, людей, жінок, висилає поліцію на протести, е, кордони поліції на жіночі протести, е, коли у Польщі загострили антиаборційне право, теж невідомо. Тобто тут вибір у поляків простий. Або м, Польща, яка бу-, буде ставати, можливо, не одразу, але з часом.
Рухається далі, залишається з Європейським Союзом разом і рухається вперед, можна так сказати, або вона залишається із тим, що є, і розуміє, що якісь там соціальні плюшки, які зараз обіцяє, зокрема, Качинський, ну, ними можна тішитися, але не тривалий час.
Так, так, так. І дружить з націоналістами, з-, так, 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 так є. І е, дружить з націоналістами, з Орбаном, з Марі Ле Пен, і з якимись крайніми е, правіцовими угрупуваннями е, на Заході, тому що у Польщі багато сусідів, і якщо ми подивимось, що робить сьогодні правляча партія у Польщі, свариться з всіма, не тільки з українцями, але й зі Словаччиною, де зараз е, прикордонники перевіряють кожну машину, і з Чехією, і з німцями.
Угу.
А, тому тут вибір такий для Польщі – бути чи не бути. І дійсно війна в Україні, на жаль, для мене і для нас усіх відійшла тут на другий план. Ми, як українські журналісти, які знаходяться у Польщі, намагаються вже на шпагат сідати і ставати на голову або придумати якісь нові способи, як розповідати полякам про війну, аби це знову десь в їх головах лишалося, тому що дуже небезпечним є народ, який легко можна усипити, який легко можна переконати, що його не стосується ця війна. Поляків дуже стосується ця війна. І, і вони перші були і будуть, до, і будуть через політику Вашингтону, через політику Сполучених Штатів, хто будуть нас підтримувати. Але нам не можна, як людям, теж в першу чергу, звертати увагу на всі політичні наративи. Нам, як українцям, треба розуміти, що тут дуже брутальна політика. І якщо е, українці думають, що в Польщі немає політичної корупції, це неправда. Якщо ми думаємо, що тут все так прекрасно і усі... Так, тут ніхто не б'ється в Сеймі. Це правда. Інша культура, інша політична культура, інші, інші, можливо, так, інші певні процеси, інші правила, але ту, інші закони, але в, в, дуже багато є схожих речей, як і в нас. Тобто, чим ближче до виборів, тим більш брутальними стають навіть ті політики, які здавалися абсолютно, абсолютно м'якими людьми. І на це треба зважати і робити знижку сьогодні. У нас є одна ціль – це перемога України, і в нас є дуже вірний союзник – це, це Сполучені Штати Америки. З Польщею в нас стосунки нелегкі, і нам треба зробити все, аби ці стосунки переросли в дуже якісну, хорошу співпрацю і дружбу. Цього хочуть і українці, і поляки. Українців тут три мільйони. Вони, звичайно, виїжджають далі на захід і повертаються, так користуються тим, що тут Шенген, але дуже багато, дуже велика меншість українська зараз у Польщі. І це, ймовірно, люди, які або повернуться в Україну з часом, або залишаться тут і матимуть вплив на політичне життя. І от саме ці, від цих людей теж будуть залежати на наші відносини між нашими державами. А вони, а ми повинні будувати ці відносини мудро.
Угу.
І не робити, не робити цирку, не, не, не підходити до всіх промов наших президентів чи, чи, чи певних політиків якось так, не, не брати це близько до серця. Треба згадати поляків, які прийняли наших друзів в своїх домах. Треба згадати українців, які їх запрошують до себе, які їм висилають до сьогодні подарунки. Ось це справжні відносини між нашими державами. І що б не було, і що б не відбулося п'ятнадцятого жовтня під час парламентських виборів у Польщі, от це має бути в наших головах і серцях. Нам треба триматися разом.
Сто відсотків. По-людськи, дуже, дуже по-лю-, цей людський фактор, людський аспект тримати в голові. Ну і будемо сподіватися, що дійсно після парламентських виборів налагодяться, остаточно налагодяться в нас відносини з нашою сусідньою Польщею. Я так з ваших слів розуміла, що А найбільша небезпека зараз для українців і України, якщо урядову коаліцію в країні створять якраз право і справедливість і Конфедерація. Ну, а знаєте, так зараз от ви говорили про людей, про людське ставлення. А чесно, супчик на кордоні з Польщею, який поляки пропонували по тому, як ми перетнули кордон, я, напевно, не забуду ніколи. Він був дуже смачний, дуже теплий, дуже правильний. А також плакат на вокзалі в Польщі. Шановні українці, радий вас вітати на території країни. Тут ви у безпеці. І це насправді було неймовірно зворушливо. Аліно, я вам дуже дякую за коментарі. Аліна Макарчук, керівниця польсько-українського порталу Україна.пл, журналістка телеканалу T V N двадцять чотири і Super Express, спілкувалася зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.